Привіт! Мої вітання із містечка Підзамче. І прямо зараз останні новини ходу будівництва житлових комплексів «Брама», «Вежа» та «Новий форт» за квітень. І почнемо із житлового комплексу «Вежа». В першій і другій чергах завершено всі будівельно-монтажні роботи. Виконано благоустрій прибудинкової території, завершено фінішне оздоблення та монтаж декоративних стель в місцях загального користування і виконано облаштування інклюзивних елементів. Триває процедура допуску до ремонтів.
В секції 7.1 третьої черги виконано перекриття останнього поверху. Триває мурування зовнішніх стін. Готуються облаштовувати парапет. В секції 7.2 монтують вікна, мурують зовнішні стіни. В 7.3 оздоблюють фасад. В секції 10.1 п'ятої черги завершено розведення труб внутрішнього водопостачання, змонтовано мережі водопостачання та каналізації. Завершується оздоблення фасаду. На першому поверсі комерційних приміщень встановлено вікна. Готуються монтувати електричні кабелі.
Тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Новий форт». В першій і другій чергах усі роботи в усіх секціях завершені. Виконується облаштування благоустрою прибудинкової території, триває передача квартир актами.
В секціях В2 і В4 третьої черги утеплюють фасад. На верхніх поверхах секції В1 монтують вентильований фасад. В секції Г1 четвертої черги виконуються фасадні роботи та монтаж вікон. В Г2 триває облаштування монолітного каркасу першого поверху. У секції Г3 тривають фасадні роботи.
Далі про хід робіт в житловому комплексі «Брама». В першій черзі завершено фінішне оздоблення та монтаж освітлення коридорів в місцях загального користування. Облаштували інклюзивні елементи, закінчено всі будівельно-монтажні роботи і облаштовують дитячий майданчик.
В секціях Б1, Б2 другої черги виконано розведення мереж опалення та водопостачання. В Б3 мурують міжкімнатні перегородки. Завершуються роботи з благоустрою території внутрішнього двору. В секціях В2, В5 і В6 третьої черги влаштовують вікна та мурують внутрішні стіни. В секціях В2, В6 мурують стіни мансардного поверху.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!